Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Знаєте, ми живемо в такий непростий час, апокаліптичний, і все, що зараз відбувається, все описує Біблія. І Біблія – це Слово Бога до нас, Слово від Бога. І якщо ми не живемо по Слову Божому, ми щось убавляємо, щось прибавляємо, ми не хочемо слухати Божих людей. Бог нам дав все. Він нам показує життя без Бога, нам показує життя з Богом. І я по собі хочу сказати, я жила без Бога. Я стільки наробила ошибок, стільки наробила гріхов в своїй житті. І весь апокаліпсис, він був в мене внутрі. І коли прийшла до мене церковь, вона мені проповідувала Слово Божє. І вони мене пригласили в Дом Божий. І знаєте, от в мені е, просну, от я ожила, я була мертва внутрі. І коли я почула Слово Божє, мені дуже був необхідний Бог, дуже був. І кожному із нас потрібен Бог, щоб ми мали силу, ми могли креститися в Отця, Сина і Духа Святого. У нас просто не вистачає любові, у нас нема любові друг до друга, і поэтому у нас така війна йде, ми когось обвинуємо, ми все время ненавидимо, не прощаємо когось. І поэтому у нас іде війна. І у нас самих внутрі, і на самом деле. І знаєте, і коли я пізнала істину, тому що Ісус є істина, шлях і життя. Я коли узнала Ісуса, знаєте, в мені щось почало оживати. Знаєте, так огонь такий проснувся, я почала горіти. І я зробилася живою. І після цього мені не захотілося слухати когось другого, піти в якусь релігію. Е, мені захотілося йти по Божому Слову, жити по Божому Слову. Бог мені дав Божих людей, мудрих, прекрасних людей, батьків е- духовних. І знаєте, я почала їх слухати. Чим більше я їх почала слухати, тим більше почала понімати.
що мені треба каятися, очищатися внутрі і запускати Бога, тому що кожній людині потрібен Бог, для того, щоб кожен міг ізмінити своє життя. І знаєте, е, от е, був Єрусалим, да, Ісус Христос сам ходив, проповідував, е, Він е, казав релігіозним цим е, батюшкам, тоді це було фарисеї, книжники, садукеї, да? Він їм казав, що їм треба каятися, що вони просто нарушають Слово Божє, що все буде розрушено, що Ісус Христос, Він буде наказувати цей світ за те, що ми нарушаємо Слово Боже, за те, що ми отвергаємо нашого Творця. І все-таки Єрусалим, він був розрушений, но Ісус на землі оставив церкву живу, яка горіла для Бога, яка почала приносити плоди, яка сражалася, почала сражатися за кожну людину, щоб забирати душі у сатани, кожну людину. І знаєте, е- Єрусалим розрушився, а настояща церковь, жива церковь, істинні ученики Ісуса Христа, вони продовжили справу Ісуса Христа, і вже дві тисячі років вони це роблять. І благодаря цьому ми пізнаємо Бога. Благодаря цьому от, церкві, церкві Бож, Божя церква Ісуса Христа, вона, які б не були ганіння, яка б не була війна, церква Божа, вона роз, розростається, розповсюджується. І знаєте, там я отримала Божу благодать, я отримала все саме краще, здоров'я, радість, любов. Я це все узнала в церкві. Я запрошую вас, приходьте. Ви отримаєте те, що ніколи не, не, не мали в своєму житті. Я вас всіх запрошую, приєднуйтеся до прекрасної місії Слова Божє. Всім вам миру Божого!